Доброго дня, мої любі дітки! Як ви вже знаєте, за вікном весна, красуня. Яскравіше стало світити сонечко. Природа поступово пробуджується від зимової сплячки. І я сьогодні пропоную вам разом зі мною пробудити наші пальчики. Тож приготуйте свої долоньки і повторюйте разом зі мною. На деревах навесні квіти розквітають, зайченятка, їжачки у травиці грають, пісеньки пташки співають, дятли дзьобом стукотять. На прогулянку до лісу всіх запрошують малят.